Сьогодні, 22 травня, привітання линуть у місто Тернопіль для чарівної та незрівнянної Любові Онисько. Найкращі вітання із 50-річним ювілеєм надсилає вірна подруга Галина Кандибова із Італії. Дорога моя подруго, вітаю тебе з ювілеєм. У 50 ти, як і раніше, прекрасна і життєрадісна, гарна і щаслива. Тож бажаю тобі не втратити ні на хвилину своєї чарівності і яскравого блиску в очах. Бажаю бути в постійному оточенні любові і радості, завжди давати відсіч втомі і смутку. Нехай у твоєму житті відкриється сторінка нових успіхів і перемог, добрих справ та нових щасливих подій. Бажаю постійного оптимізму, сімейного блага і міцної любові близьких людей. Радіти душею, кожен день починати з посмішки і натхнення, для кожної ідеї знаходити можливості та способи їх втілення і обов'язково бути щасливою. З днем народження!
Heart beats, no soul in my body. I could love in love powerless, unable to overcome my hatred. Why love you? Deceived heart again, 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 again. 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 Heart beats, no soul in my body. I could love in love powerless, unable to overcome my hatred. Why love you? Heart beats, no soul in my body. I could In love, powerless, unable to overcome my hatred. I love you. Deceived heart again, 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 again. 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 Deceived heart again, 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 again.